Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про Telegram, а саме я покажу вам, як створити ще один обліковий запис в своєму Телеграмі. Це пов'язано з тим, що у більшості користувачів зараз є кілька сім-карт в одному телефоні. І я, в принципі, не виключення, я користуюся двома сім-картами, і я хочу на другу свою сім-карту створити Telegram аккаунт, але таким чином, щоб я не виходив кожного разу з Телеграму, перезаходив з іншого номеру телефону. Ні, я хочу спокійно в своєму Телеграмі на телефоні переключатися між аккаунтами. Я хочу без виходу свого облікового запису на одному телефоні в одному додатку Telegram переключатися між різними обліковими записами. Ну і звичайно, основною вимогою для створення другого облікового запису Telegram чи третього, чи десятого не має значення, є наявність відповідно ще одного номеру телефону. І так, переходимо в Telegram. Зліва вверху натискаємо на меню, ось ці три полосочки. Появляється наше меню. І так, ми, звичайно, можемо, як я вже сказав, налаштування. Справа три крапки вверху натискаємо, вийти. І ось так кожен раз виходити зі свого telegram-каналу, перезаходити, але це незручно. І навіть тут зверніть, будь ласка, увагу, інші варіанти. І перший пункт – додати інший аккаунт. Додайте інший аккаунт Telegram і легко перемикайтеся між ними. Ось що я маю на увазі. Давайте повернемося назад, тому що є простіший спосіб створити цей другий аккаунт. І так, переходимо знову ж таки в меню, зліва вверху на три полоски. А далі в самому верху, отут, де ваше ім'я, номер телефону, навпроти номера телефону справа є ось така стрілочка, що схоже на те, що якщо на неї нажати, то появиться якесь випадаюче меню. Давайте ми це зробимо. Натиснемо на цю стрілочку, і що у нас появляється? Додати аккаунт. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут саме один єдиний пункт – додати аккаунт. Заради цього тут створено навіть ось це випадаюче меню. Заради одного пункту – додати аккаунт. І так, натискаємо на додати аккаунт. Як я вже сказав, обов'язково мати другий номер телефону. Вводимо свій номер телефону. Країна автоматично появляється, можна її вибирати, але ми вводимо плюс 380 і у нас появляється Україна. Після того, коли ввели свій номер телефону, нижче над клавіатурою натискаємо стрілочку білу на синьому фоні. Це ваш номер телефону? Так. Введіть код. На мій номер телефону прийшов код, зразу він у мене підвантажився в Telegram. Далі обов'язково своє ім'я ввести. Прізвище вводити не обов'язково, я ввів своє ім'я і внизу знову ж таки натискаємо цю білу стрілочку.
І вилуплюється новий Telegram аккаунт. Підтягуються всі потрібні і непотрібні контакти. Все, тепер ми можемо користуватися двома обліковими записами. І так, я в себе на телефоні вийду просто з Телеграму. Заходимо, Telegram все ще нас вітає. Нижче вже підтягнулися всі ваші контакти. Якщо ми пальчиком свайпнемо вверх, то ми побачимо звичний наш Telegram з нашими переписками. Ну, точніше, переписок тут ніяких нема, тому що воно підтягнуло з телефонної книги. Але, тим не менше, ми тепер можемо користуватися двома обліковими записами в Телеграмі, не здійснюючи при цьому вихід із нашого додатку на телефоні. І щоб здійснити таке переключення, зліва вверху знову ж таки натискаємо на це саме меню, і як ви бачите, тут у нас вже є два облікові записи. Звичайно, ми можемо його сховати, ось так натиснувши ту саму стрілочку біля нашого номеру телефону. Але ви бачите, що зараз активний саме ось цей другий мій обліковий запис. І так, якщо ми натиснемо знову ж таки на ту стрілочку, ми бачимо два облікові записи, і ми бачимо, що повідомлення на той мій обліковий запис перший, вони все ж таки продовжують приходити. Тобто Telegram вам буде сигналізувати і про повідомлення і на один обліковий запис, і на інший обліковий запис. Хоча зараз активний, наприклад, MoneyBoy 2, але на MoneyBoy також повідомлення приходять. Ну і переключимося, знову ж таки, тут просто пальцем обираємо наш MoneyBoy, і ми переключилися вже в наш основний обліковий запис. Знову ж таки, меню MoneyBoy 2. Та це каченя ще довго буде, напевно, вилуплятися. Ось так воно працює. І ми спокійно можемо користуватися тепер двома обліковими записами в нашому Телеграмі, не здійснюючи при цьому вихід, наголошую. По даному питанню у мене все. Якщо вас цікавлять якісь інші питання по Телеграму, тоді задавайте їх в коментарях під відео. Також можете задавати питання і не по Телеграму, я буду на них старатися відповідати, а по якихось, може, і відео прийдеться зняти. На цьому я вам дякую за увагу. Звичайно, якщо не підписалися, не забудьте підписатися на канал, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.